Настя, що ти робиш?
Сніданок.
А може, не треба, якщо готувати не вмієш?
Як це не вмію? Звичайно ж, вмію.
Ой, не обманюй себе. Попереджала ж я Макса, що від тебе самі неприємності будуть. Ти ще кухню мені всю спалиш. Дав же ж Бог невісточку.
Нічого я не спалю. Ай!
Анастасія нещодавно вийшла заміж і переїхала жити до чоловіка. Але з того часу життя дівчини перетворилося на жах. Її свекруха, приязна і люб'язна на початку, раптом стала сварливою і весь час дорікала дівчині з будь-якого приводу. Анастасія не витримувала більше цих скандалів і відчувала, що сімейне щастя під загрозою, тому вирішила поїхати до бабусі.
Ми з Максом одружилися нещодавно, і це була ідея свекрухи жити разом. Я й погодилась, бо Ольга Іванівна була мені майже подружка. Але після переїзду як сказилася.
Бачу, постійно вона тобі докоряє.
Я вже не витримую. З'явилися думки, щоб я повернулася до гуртожитку, де жила до весілля.
Дай мені руку. Ту, що з обручкою. Вам з чоловіком доля бути разом, і ви будете щасливі.
Так чому вона нам жити не дає?
Є в тебе з собою її фотографія?
Ні. Я їх всі видалила. Вона мене так вибісила.
Тоді не зможу побачити. Тільки можу сказати, що це щось пов'язане з її особистими речами. Намагайся не користуватися ними. А наступного разу привези мені її фотографію.
Анастасія була дуже вдячна бабусі за пораду. Наступного ж дня жінка придбала цілу купу нових речей, щоб не ділити побут із свекрухою.
Я в шоці. Накупити стільки задля того, щоб ця карга перестала до тебе чіплятися.
Ну, натомість наші неприємності скінчаться, і ми з Максиком знову заживемо душа в душу, як було і раніше.
А я не думаю, що все так просто. Ти стільки заради нього терпиш, він хоча б це цінує. Бо на голову сяде. Чоловіки вони такі.
Мій не такий. А як Ольга Іванівна перейде на мій бік.
Ага. Якщо вона тебе не злюбила, то вже так просто не виправиш. Не знаю, що там каже твоя бабця провидиця, а я б тобі радила не напружуватися в чужій хаті.
Чому це?
Дві господині на одній кухні ще ніде не прижилися. Туди до бабки не ходи.
Нічого вдома не роби. Будь як гостя. Тоді свекруха й зрозуміє, що втратила помічницю. У мене б вона сама крутилася.
Я не сумніваюся. Ну, чого ти? Все добре.
Порада подруги здалася Анастасії цілком розумною. Дівчина перестала допомагати свекрусі по дому та почала користуватися виключно своїми побутовими речами. Дуже скоро з'ясувалося, що це дратує Ольгу Іванівну.
Їж, мій хороший. Нова пательня дуже добре смажить.
Так, мою ж ти спалила. І робиш вигляд, що нічого не сталося.
Ну, може, вже вибачилась. Що поганого в тому, що Настя готує? І дуже смачно, до речі.
Ага, але чомусь тільки для себе. І в холодильнику у неї своя поличка, і посуд вона лише свій миє.
Ну, я ж не винна, що вам все не так. От я й вирішила, щоб вас, Ольгу Іванівну, зайвий раз не турбувати і чіпати тільки наше з Максиком. Так?
Ваше з Максиком буде тоді, коли ви купите свою квартиру і з'їдете. І, до речі, щодо цього, синку, ти що взагалі вирішив без вихідних працювати?
Ну, ми ж на квартиру збираємо.
Ми чи ти? Ти працюєш цілодобово, а вона тільки інтриги на спільній кухні розводить. Ще й гроші твої тринькає. Понакупляла всякого мотлоху. Хоча у мене все це є.
Ма, ну, Настінька ж в мене теж господиня. Хоч і в чужому для неї будинку. Скоро ми з'їдемо, і тобі буде набагато легше. Угу.
Анастасія була щаслива від того, що чоловік захистив її під час сварки з матір'ю.
Синок, я все розумію. У вас кохання. Але я все ж таки твоя мати, а ти захищаєш якусь дівчину з вулиці.
Настя моя дружина, і ти повинна її поважати.
Я намагаюсь, але ж ти бачиш, що вона виробляє.
Мам, так, все. У мене немає часу і бажання втручатися у ваші кухонні сварки. Ми з Настею тільки одружилися. Я стільки грошей витратив на наше весілля, а ще на Єгипет, а ще мені треба на квартиру відкласти. Ти справді хочеш, щоб це все були марні витрати?
Звісно, звісно, ні. Вибач, синок, я про це якось не подумала. Ти зрозумій, я нічого не маю проти Насті. Але ці провінційні дівчата з гуртожитку.
Мріють вийти за першого ж хлопця, тільки щоб з квартирою і пропискою. Я знаю, ти мені про це вже 100 разів казала.
Послухай, синку, пообіцяй мені поки що не поспішати з купівлею квартири. Адже у разі розлучення її доведеться поділити.
Розлучені? Ой, а ти вже зібралась? А я каву зробив.
А я не буду. Мені на залік треба поспішати.
Після почутої розмови Анастасія була дуже схвильована. Дівчина не могла повірити у те, що її коханий виявився таким меркантильним.
Настя! Настя!
Що?
Ти все чула, так?
Так? Я ніколи не думала, що ти будеш жаліти грошей, витрачених на наше весілля.
Настю, я завжди все прораховую. І в цьому немає нічого поганого. Я хвилююся за наш бюджет, і це теж нормально.
Ненормально. Гроші на квартиру, на Єгипет. Мені від вас нічого не потрібно.
Настю, ну я з мамою поговорю. Вона перестане тебе чіпати.
Угу.
Інакше разом підемо на квартиру. Звісно, це зайві витрати, але якщо не буде іншого варіанту.
Правда?
Так.
Дякую.
Наступного ж ранку Анастасія побачила, що її свекруха змінила поведінку, стала привітною та усміхненою. Дівчина здогадалася, що Максим поговорив із матір'ю, як і обіцяв напередодні.
О, а ви вже зібрались? Хоч чаю попити. Я на стіл накрила.
Ма, а що, у нас якась подія? Свято якесь?
<laughs> Ну, не те, що подія. Вчора ввечері зателефонувала моя давня подруга і попросила, щоб ми пустили до нас пожити її сина. Він тут проходить стажування в одній фірмі.
Дивно якось. А чого у нас жити?
<laughs> Ну, вона ж моя подруга. Та й фірма знаходиться у сусідньому бізнес-центрі. І потім, ти ж його знаєш. Це Роман. Ну, Роман, ви ще товаришували, коли дітьми були. Вони до нас приїздили кілька разів. Пам'ятаєш?
Роман, не пам'ятаю.
О, це він. Зараз пригадаєш.
Макс, це ще хто такий?
Уявлення немає. У мами стільки цих подруг, і вічно мене з їх дітьми змушувала дружити.
Знайомтесь, Роман.
Вітаю.
Оселившись в їхній квартирі, Роман одразу почав дуже дивно поводитися по відношенню до Анастасії.
Працюєш?
Вчуся.
Такій красивій дівчині не обов'язково бути розумною. Ти мені так подобаєшся. Я, як тебе побачив, перестав засинати по ночах. Весь час про тебе мрію.
Припини, будь ласка. Ти глухий, відстань, я заміжня.
О, це не проблема. Сьогодні заміжня, завтра розлучилися.
Я не збираюсь розлучатись з Максом.
А якщо він з тобою? Побачив, ми з тобою п'ємо каву і все.
Я не збираюсь пити з тобою каву.
Ну, добре. Тоді можна перейти одразу до головного.
Та припини!
Настю, ти є? А чого двері не зачинені?
Так. А що тут відбувається?
Та нічого. <laughs> Запропонував Насті зробити для мене ще одну екскурсію. Але вона дуже зайнята. Піду сам.
Анастасія добре знала запальний та ревнивий характер Максима, тому дуже хвилювалася, щоб чоловік не дізнався про прихильність Романа до неї. А також вона боялася знову посваритися зі свекрухою, яка дуже добре ставилася до сина подруги. Але ситуація їй дуже не подобалася, тож Анастасія поїхала до бабусі за порадою.
Чому все так ускладнюється? Адже я все робила, як ви порадили, і свекруха трішки заспокоїлась. А тут приїхав оцей, почав чіплятися, а мій Макс дуже ревнивий.
Фотографію свекрухи привезла?
Зараз. Зараз я скопіювала собі. Дивно, немає. Але ж я копіювала її фото. Не розумію, де воно поділося. Але в мене є її ручка. Я випадково її захопила. Можливо, це підійде.
Ану, візьми жменю крупи, розсип по столу і поклади туди її річ. Не слухаєш ти моїх порад. Бачу, що є річ, яку ти продовжуєш ділити свекрухою. Це її домашні капці.
Але ж вона мені сама сказала, що я можу в них ходити, а собі забуває постійно купити нові.
Не можна невістці користуватися домашніми капцями свекрухи, бо тоді свекруха почне мимоволі виживати її з дому.
Отже, мені потрібно просто перестати вдівати ці кляті капці, і мої проблеми скінчаться.
Не все так просто. Так можна було зробити раніше, але час втрачено. Тепер тобі треба буде провести ритуал з тим взуттям.
Мені? А я зможу?
Зможеш. Присиплеш її капці борошном, зробиш ритуал, як я навчу. Старі капці викинеш, купиш нові і прослідкуй, щоб свекруха обов'язково ті капці взула. Інакше будуть неприємності.
Дякую вам.
І поспішай. Бачу навколо тебе інтриги, а це погано скінчиться. Дуже обачно приймай рішення і не довіряй навіть близьким.
Повернувшись від бабусі, Анастасія одразу взяла капці свекрухи та пішла на вулицю, щоб провести ритуал.
Чуже вдівати, своє втрачати, своє не втрачати, чуже викидати.
Дорогою додому дівчина купила нове домашнє взуття для свекрухи. Анастасія була упевнена, як тільки жінка їх взує, усі негаразди скінчаться.
Втомилася, сил нема. А де мої капці? Щось не можу їх знайти. Це ти їх прибрала?
Вибачте, Ольга Іванівна, я просто на них каву вилила і викинула. Але я купила вам нові, якраз ваш розмір.
А я тебе просила нові мені купувати. Викинула вона. У себе вдома будеш такі рішення приймати. А тут я господиня і сама розпоряджаюсь своїми речами. Ясно? Викинула вона.
Анастасія не очікувала на таку реакцію з боку свекрухи та не знала, як їй тепер бути.
І, до речі, скоро повернеться Макс з роботи і Роман зі стажування. А моя невістка ледаща ходить по дому, нічого не робить. Навіть хліба в домі немає.
Вибачте, я не знала, що хліба немає. Я зараз все куплю.
Дівчина вирішила терпіти зухвалу поведінку свекрухи за будь-яку ціну і не сваритися із нею, аби та стала до неї прихильною і вдягла капці.
Макс? Та відчепися ти вже від мене, ти дістав!
Не треба так зі мною, красуня. Якщо не будеш зі мною більш ласкава, розкажу Ользі і Максу, що ти мене зваблюєш.
Що?
Отже, пропоную, коли завтра нікого не буде в квартирі, провести чудовий час. У ліжечку.
Що? Та ніколи цього не буде.
Та чого ти нервуєш? Я ж тобі казав, що одразу на тебе запав. Я свого доб'юся.
Макс, <laughs> ти вже йдеш з роботи?
Угу.
Привіт.
Привіт. Привіт.
А я от хліб купила, і мама готує вечерю для всіх.
От і добре. А чого ви тут стоїте? У вас що, якісь секретики?
<laughs> Ніяких.
Що? Які секрети? Ми випадково зустрілися. Може, вже підемо додому, а то я так змерзла і цей холод.
Анастасію налякав натиск Романа, і дівчина вирішила на якийсь час повернутися до гуртожитку, доки хлопець не поїде додому.
І цей нахаба просто не дає мені проходу. А ти ж знаєш Макса. Він вже починає ревнувати. Ти не будеш проти, якщо я повернусь в гуртожиток, а своїм скажу, що ти захворіла і тебе треба доглядати.
Ну, наша кімната вільна, але ж в мене є особисте життя. Принаймні, я планую завести найближчим часом. Та й надовго тебе наша комендантша не пустить назад.
Я не знаю, що робити. Я не можу з цим покидьком залишатись наодинці.
А в тебе є його фото? Цікаво подивитись.
Та десь було. Я їх з Максом фоткала для екскурсії. Ось Роман.
О, так він симпатичний. Слухай, подруго, я знаю, що тобі з ним робити.
Що?
Я візьму його на себе. Адже я дівчина вільна, а ще гарна, розумна та сексі. Отже, западе одразу,
А тобі це навіщо?
щоб тебе врятувати. Отже, ти сьогодні вдома не працюй. Йди до кафешки.
А ти?
А я прийду до тебе додому і начебто буду на тебе очікувати. Познайомлюся з Романом, зваблю його, якщо ти не проти.
Я не проти.
Анастасію здивувала пропозиція подруги, але вона радо погодилася, адже розуміла, що це шанс позбутися набридливого Романа.
Ввечері Анастасія, як і домовлялися, не прийшла вчасно додому, але через декілька годин вимушена була забігти до квартири, бо забула вдома зарядний пристрій для ноутбуку.
Міцніше, міцніше. Да. В тебе такі теплі руки.
О, а ти чого тут?
Мужні. Так, сильніше.
Не зрозуміла.
Ось так.
А там хто? Ходімо.
Анастасія не вірила своїм очам, адже вона думала, що в кімнаті Дарина із Романом, а натомість побачила подругу зі своїм чоловіком.
Дарина?
Макс?
Це зовсім не те, про що ви могли подумати.
Я просто вчила його танцювати.
Ах ти нахаба. Ще й тапки мої нові взула. Дочекалась, доки моя невістка з дому. І танці з її чоловіком танцюєш. Ану пішла звідси. До свого гуртожитку. Хвойда!
Це я хвойда? А нічого, що ваша невістка крутить хвостом за спиною в чоловіка з Романом. От я й подумала, навіщо Максу така дружина? Хотіла відхопити одразу двох? Не вийде, подружко.
Настю, це правда? Ти і Роман, ви.
Анастасія була шокована тим, що найкраща подруга намагалася звабити Максима та виставити її зрадницею. Ніч молода жінка провела у хостелі і на ранок поїхала до бабусі, щоб зрозуміти, як їй бути далі.
Я подумати не могла, що він повірить її словам. Це так образливо, я пішла від нього. Думала, він буде просити повернутися, але він навіть не дзвонить.
Я ж попереджала нікому не довіряти, навіть найближчим.
Та хіба я могла подумати на Дарину? Що ж тепер робити? Невже от розлучення і все? Вже й свекруха на моєму боці. До речі, я вже точно взяла її фото. Ми там всі разом. Може, ще якийсь ритуал провести? Ну, як з тими капцями.
Ох, і накрутила твоя свекруха справ. Тепер вам разом треба буде цей клубок розкручувати. Вона сама до тебе прийде, але ти її маєш вислухати.
Сама прийде? Добре.
І ще, бачу, Максим твій у великій небезпеці. Ти йому будеш потрібна.
У небезпеці?
Ось, зав'яжеш йому на зап'ясток, це його збереже і допоможе правді розкритися.
Не встигла дівчина повернутися додому, як біля будинку зустріла стривожену та налякану свекруху.
Ольга Іванівна, щось сталося?
Настя,
Щось з Максом?
після того, як ми усі пересварилися і ти пішла, Макс вискочив з квартири, сів на мопеда і рвонув по трасі.
І що? Що сталося?
Він розбився. Я дзвонила тобі купу разів, але ж ти трубку не береш, ледь знайшла тебе.
Розбився?
Він у лікарні, у важкому стані. Отямився і нікого, крім тебе, бачити не хоче.
То негайно їдемо, їдемо до нього.
Чекай, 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 Настя. Я мушу просити у тебе вибачення. Це я в усьому винна.
Ви про що?
Про Романа. Це я вмовила його приїхати до нас і залицятися до тебе. Він син моєї знайомої, я знала, що йому дуже потрібні гроші. От і запропонувала.
Навіщо?
Просто я хотіла перевірити, чи насправді ти любиш мого сина, розумієш? Вибач мене, Настюшу, ну я ж не знала, чим все обернеться. Максу, не кажи, будь ласка.
Потім поговоримо, а зараз їдемо.
Анастасія була шокована почутим, але вирішила спершу врятувати чоловіка і надягнути йому бабусин оберіг. Через декілька тижнів чоловіка виписали додому. Максим вмовив дружину повернутися, адже не міг уявити свого життя без неї. Стосунки свекрухи та Анастасії почали також налагоджуватися.
Макс, а ти не забув випити свої пігулки?
Ні, дякую, Люба. Це було сьогодні останнє.
Дітки, ну ви ще довго тут? Максику, Насть, ходімо. У мене вже обід готовий. Я ваших улюблених вареничків наліпила.
О!
Дякуємо, Ольга Іванівна. Ми з радістю їх скуштуємо, правда, любий?
Так.
Ой.
Анастасія та Максим купили квартиру і невдовзі переїхали до власного житла. Анастасія завагітніла, і зараз родина чекає на малюка. Бабуся радить не користуватися невістці домашнім взуттям свекрухи, бо тоді свекруха почне мимоволі виживати її з дому.